Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І що нам сьогодні порадить, підкаже, яку надію дасть нам Таро веселки? І так, щиро вам дякую за вашу увагу, за ваші коментарі та вашу підтримку, також вподобайки. І дивимося, що нам сьогодні піднесе подаруночок який. Угу. Ви знаєте, це може бути <laughs> повне укомплектування якоїсь, можливо, бригади, якогось підрозділу, якоїсь роти, якогось відділення чи напрямку у військових силах. Зазвичай десятка монет – це ну, якась стабільність, якась впевненість, якась велика підтримка. Не тільки матеріальна, а й взагалі, але тут більше акцент іде на матеріальність. Я би сказала, що це, знаєте, як спільна родина, покоління за поколінням. Знаєте, коли відчуваєш, що родина в тебе міцна, до кого б ти не звернувся, кожний тобі допоможе. Зазвичай тут покоління з поколінням живе разом. Ось. Є такі сім'ї, які, наприклад, живуть разом. Є декілька поколінь, наприклад, внуки, правнуки, діти, бабусі, дідусі і прабабусі, дідусі. Є такі великі будинки. Ви знаєте, рідко, дуже рідко, але я навіть таке зустрічала і в Німеччині, і в Австрії. Але це рідкість велика. А в нас тим більше теж таке буває. Це зазвичай таке, як би це сказати, у селі таке буває. В місті це вже рідкість. Ось. Тут підтримка якась, ну, дуже сильна, можу сказати, дуже сильна і матеріальна, якогось ресурсу. Це і, от як я сказала на початку, укомплектування ну, не всієї нашої зброї, не всіх наших, можливо, збройних сил, тому що це неможливо, не теоретично, не фізично, але це, можливо, якогось клаптику. О, да. Ви бачите, як я і сказала, укомплектування, по-перше, таємне, це не буде розголошуватися. І я так скажу, для того, щоб, тому що це лицар жезлів. Лицар жезлів – це вогонь, це енергія, яка може вирушити. Це ніби тил. Тил може бути, ви розумієте, що коли на фронті тил може бути і наші волонтери, наш народ весь, підтримка всього народу нашим військам, щоб вони могли йти вперед. Але я бачу тут більше укомплектування військовим, ну, ви розумієте, зброєю. Якось так. Виглядає, що так. Що наші можуть йти повний вперед. Уже без... Я можу припустити, що якусь територію будуть звільняти. Тому що вже є укомплектування, є... Нехай ми припустимо Херсон. Через те, що я не знаю, що зараз відбувається, ось, зроблю розклад, піду дивитися телевізор. Жартую. Піду подивлюся в новинах, що там робиться. Ось, але спочатку хочу вам зробити, щоб не пропустити, щоб ви вчасно отримали карту надії. Ось така надія, мої дорогенькі. Тобто, це навіть, ви знаєте, не надія, це вже факт. Я бачу тут як факт. Укомплектування якоїсь частини фронту, щоб могли йти вперед наші. Гаразд, мої дорогенькі, вперед до перемоги, це і так видно. Ось. Тому чекаємо новин, що нам розкажуть, що нам покажуть і так далі. Я сподіваюся, звичайно, на швидке. Хочеться чим швидше. Ось. Хочеться швидких перемог, хочеться швидких результатів. Але побачимо, як наші справляться. Віримо в наші Збройні сили і разом до перемоги, мої дорогенькі, мирного вам дня. Бережіть себе, любіть себе. Ось. І до зустрічі. На все добре, мої любі.